Що треба знати про м'язи тазового дна та як і коли потрібно виконувати вправи Кегеля? М'язи тазового дна – це група м'язів, які підтримують внутрішні органи, відповідають за сечоспускання та дефекацію та відіграють важливу роль в інтимному здоров'ї. М'язи тазового дна, вони працюють разом в зв'язці з діафрагмою та нашою поставою, і також з м'язами сідниць. На що потрібно обов'язково звернути увагу? Що м'язи тазового дна вони можуть бути як розслабленими, так і сильно скороченими, тобто напруженими. Вправи Кегеля вони не завжди ефективні, і тут важливо звертатись до спеціалістів, які допоможуть вам розібратись в цьому питанні. І нещодавно я пройшла два нових навчання – це анатомія м'язів тазового дна та вправи Кегеля. І який висновок я зробила для себе? Одними вправами Кегеля не будуть працювати і укріплюватись м'язи тазового дна. Потрібно обов'язково працювати в комплексі. Працювати з діафрагмою, з диханням, з поставою, з м'язами сідниць. Звертати увагу, які м'язи скорочені, а які розслаблені. Якщо у вас виникли якісь запитання, я з радістю вам на них відповім. Пишіть в коментарях під цим відео, і я допоможу вам розібратись з цим запитанням. Ну що, будемо разом ставати здоровішими, щасливішими і правильно дбати про своє здоров'я.